Який красавчик, аж блистить на світлі. Налитий, гарний, блискучий. Ух, красавчик. Тут ще один красавчик. Що там? Спиняка. Їж. Їж.
Наверно, друже. Ах, я казав, що буде сміятися, сміється. <laughs> Як рогоче.
Биться хоче. Блискучий, наїтий, можна й побитися. Там кабасик. Рижулька п'є водичку. Чо кричиш? А? Чого ти? Чого ти? Репетуй. А ця вже наливається?
Ага.
Отака краса. Що там, Рижуля? Чого ти кричиш? Не кричи.